Вітаю вас на каналі. Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би з вами побалакати на таку тему, що треба зробити перед цвітінням на винограднику. Ось ми зараз підійшли до куща кишмиша Юпітера, і вже видно, що зараз приблизь, будь ласка, буде гарно видно, розпочалося вже цвітіння на винограді. Це перший сорт, який в мене е, починає цвісти. Він цвіте так рано, то що він не вкривається. По-перше, ще знаходиться на сонячній стороні, то він у мене саме перший е, починає квітнути. Що треба зробити на винограднику до цвітіння? Перше, це треба підв'язати наші пагони, щоб вони були підв'язані і не валялися в нас, це, були у порядку. Потім треба пропасинкувати виноград. Ще що я роблю, це в зоні, там де наше, зараз давайте нижче опустимося, у зоні, де у нас суцвіття, я трохи убираю листя, щоб краще запилювався виноград. Виноград у нас запилюється вітром, а не бджолою, і тому йому треба, щоб гарно було провітрювання у місцях, де знаходяться наші грони. Також треба до цвітіння ще зробити одну основну обробку до цвітіння. Що я буду застосовувати, які буду препарати використовувати. Зараз підійдемося, я виклав препарати, опустимося, я розповім, що я буду застосовувати, в яких концентраціях. У нас десь є на оці всі операції підв'язка, пасинкування, ну десь ще приблизно тиждень-півтора, і так само на обробку. Бо Юпітер це самий перший, це як сигнальний маячок, він самий перший квітне, і тому треба встигнути за цей час, за тиждень, зробити ці всі операції. Що я буду застосовувати до цвітіння? Буду застосовувати Ридоміл Голд, буду використовувати його п'ять грам, п'ятдесят грам, вибачайте, на десять літрів води. Потім буду додавати, це буде від мільдю застосовуватися, Танос я вже не буду використовувати. Від оїдіума буду застосовувати Фалькон, буду застосовувати його концентрацію п'ять-сім міліграм на десять літрів води. десять багато, то трошки підпалює листки винограда, тому десять не рекомендую застосовувати міліграм на десять літрів води. Для профілактики достатньо п'ять-сім. Так, далі будемо від гризущо-сосущих використовувати Ампліго. Ну, можна використовувати і Енджіо. Ампліго йде у нас чотири міліграма на десять літрів води. Енджіо йде три і шість міліграма на десять літрів води. Також я буду застосовувати препарат від сірої гнилі, ну не тільки від сірої, від багатьох видів гнилі, свіч. Його йде десять грам на десять літрів води.
Так, що буду додавати для покращення цвітіння? Оце я вже перелив таку бутилочку. Бороплюс велагровський буду додавати десять міліграмів на десять літрів води. Можна застосовувати е, будь-який препарат бору, він покращує цвітіння і розвиток наших квіток. І антистресовий препарат буду використовувати Мегафол. Його буду використовуватись п'ятнадцять-двадцять міліграмів на десять літрів води. Це все буде з'єднуватися у бакову суміш і буде, буде оброблятися наш виноградник. Виноград я обробляю зазвичай десь із годин вісім вечора починаю обробляти. Це найкраще, як на мою думку, пора. Можна рано вранці, ну рано вранці не виходить таку кількість винограду обробити, яка у мене, щоб не настало тепло. А вечором я обробляю, воно гарно за ніч впитується у листя і достатньо для того, щоб препарати почали діяти. От така важлива інформація. Я думаю, що зараз багатьох цікавить, коли саме треба буде розпочати це кропити виноград до цвітіння. От у нас є тиждень, на протязі цього тижня можна зробити цю обробку. Буде цікаво почути в коментарях вашу думку, хто якими препаратами також користується до цвітіння. Потім буде, буде обговорення, якщо будуть коментарі на щодо цієї теми. Кому сподобалось відео, підтримайте коментарем, вподобайкою. До зустрічі!